Сторінка 160. Ярослав Мудрий. Після ката Святополка, що замучив трьох братів, брат четвертий на престолі, Ярослав Розумний сів. Святополком окаянним все зруйноване було, бідувало бідне місто, бідувало і село. І усю свою увагу Ярослав звернув на лад. І небавом Україна зацвіла, як пишний сад, і небавом знову люди багатіти почали, і Дніпром човни чужинців знов у Київ попливли. Греки, німці, італійці, чехи, угри – всі ішли, купували, продавали і у Києві жили. Так живий, шумливий Київ Царгородом другим став. Як про друга, як про сина дбав про його Ярослав. Оточив його валами, ровом, мурами обвів, укріпив його, оздобив і припишний двір завів. До палат ішли невпинно чужоземні посланці. Князь сидів на пишнім троні з грізним берлом у руці. І допущені до князя низько кланялись посли, і до ніг дари складали, що з чужини принесли. В час банкету на бандурах, гуслях, різних сопілках грали весело музики, вина пінились в чарках. Співаки пісні співали, скоморохи, штукарі, розважаючи чужинців, метушилися в дворі. Після ситого обіду всі виходили з палат подивитись на верблюдів, на муштрованих звірят. І в Європі честю мали королі, князі, царі поріднитись з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, в судах. Щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна. Він прогнав лише поляків, і щоб ворог тихшим став, він твердиню понад Сяном Ярославль свій збудував та ходив на печенігів і черкесів під Кавказ, що на нашу Україну нападали раз у раз. Та з Редедою Касоським Ярославів брат Мстислав бивсь хоробро в поєдинку і Редедю подолав. Наш співець Боян великий, найславніший із співців, сплів йому вінок безсмертний, із пісень безсмертних сплів. Пролетіли дні короткі, перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав і з любов'ю проказав: Вас я, діти, покидаю, йду в ліпшу сторону. Але, діти, пам'ятайте мою заповідь одну: не сваріться, жити в згоді, тільки мир збере усе, а негода, наче вітер, все по полю рознесем. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви державу зруйнувавши, подастеся у світи. Ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятиметесь всюду, як вигнанці й жебраки. Та недовго пам'ятали діти мудрий заповіт, а нащадки Ярослава осміяли на весь світ. До речі, князя Ярослава в народі прозивали мудрим за його любов до знань і розсудливе управління державою. Він створив першу бібліотеку в Київській державі. Про це згадано в повісті минулих літ. Але її і до сьогодні не знайдено. А ще продовжував справу свого батька, князя Володимира Великого, який охрестив Русь Україну. На честь перемоги над печенігами Ярослав збудував у Києві Софіївський собор, одну з найбільших святинь християнства. Саме в період князювання Ярослава Мудрого Київ став одним із найбільших і найкрасивіших міст Європи.